Всім привіт! Мене звати Сніжана Замятіна, я з міста Київ. Е, Я новачок в світі косметології, і ми вирішили спробувати почати з лазерної епіляції. Ми відкриваємо студію лазерної епіляції. Це такий маленький кабінетик, але затишний і з класною, е, з класним апаратом. Ось, е, мені порадили апарат Adonyss DioLite як для початку. Це класний американський апарат. І ми вирішили якби з нього стартанути. Ми дуже задоволені покупкою, тому що багато, великий вибір різних апаратів, також консультація, надають безкоштовне навчання, підтримка в вайбері, в чаті, будь-де, тобто будь-коли можна запитати, якщо щось цікаве, якісь маємо питання. Також сертифікати для майстрів по закінченню проходження курсу навчання. І подаруночки. Ми маємо гелі і на кушетку такий як матрасик, чехольчик. Також сьогодні пройшли навчання, задоволені, було цікаво, дуже багато корисної інформації. Апарат в цілому, те, що він об'ємний, але він зручний в користуванні, маніпула не дуже важка, дівчата казали, що їм легко було водити. Прикольно, цікаво, <laughs> не було б яких болісних відчуттів, я пробувала на собі. Ось, і я би дуже радила в подальшому скористатися послугами, і також ми б також би приглянулися до нових якихось апаратів.